17 січня приблизно в 11 годині дня на лінію 102 поступило повідомлення про те, що в одному з господарств село Криворівня Верховинського району виявлено труп літньої жінки з ознаками насильницької смерті. Було одразу організовано виїзд на місце події слідчо-оперативної групи з експертами в господарстві в названому селі Криворівня виявлено жінку 34-го року народження, смерть якої наступила від колото-різаних ран черевної порожнини. Одразу була проведена дуже велика робота на місці події слідчо-оперативною групою, експертами, де нами було зафіксовано сліди, які були залишені злочинцем під час вчинення злочину. В тому числі було з'ясовано, що, ймовірно, він може мати порізи на кінцівках, тобто на руках, та як спочатку він намагався проникнути у будинок через вікно, розбив шибу, на якій залишилися сліди речовини бурого кольору, які, ймовірно, являються людською кров'ю, залишені іменно під час проникнення в приміщення. Крім того, було зафіксовано в приміщенні інші сліди, мікрооб'єкти, і в тому числі залишки слідів пальців рук, тобто дактосліди. Було організовано зразу роботу по перевірці, в першу чергу, громадян, які проживають в тому районі. Перевіряли ми в першу чергу осіб, які раніше судимі за аналогічні злочини, які доставлялися і документувалися як особи, які вчиняють насильство в сім'ї, тобто дебошири, п'яниці і тому подібне. В ході цієї роботи було перевірено досить багато людей. Складність нашої роботи полягала в тому, що це є гірська місцевість і розташування будинків цього села і найближчих сіл, скажімо так, були певні складності просто навіть добратися, щоб з людиною переговорити. Я не говорю навіть про те, щоб перевірити покази людей. Крім того, складність складалася в тому, що це якраз припалі ці дні на закінчення різдвяних свят, і, як ми знаємо, що деякі громадяни святкують не дуже правильно, тобто зловживають спиртними напоями. Нами було виявлено достатня кількість, скажімо так, Будинків, приміщень, де громадяни зловживали спиртним, а перевіряти їхні покази складає велику проблему, так як вони не пам'ятають хронологію подій, де вони були, з ким вони були, скільки вони випили і тому подібне. В ході цієї роботи нами було виявлено декілька громадян, в яких було пошкоджено таким чи іншим чином руки, по яких ми більш ретельно проводили перевірку. І в поле зору попав громадянин 94-го року народження, в якого було поріз на долоні, скажімо так, предметом, яким міг відповідати до залишків так, скла, уламків. От. І крім того, в нього було збито зовнішні частини рук, та як залишені від ударів до будь-яких твердих предметів. На початку перевірки цієї особи було встановлено, що він заявив, що тілесні ушкодження він отримав під час бійки з рідним братом. Коли ми більш ретельно почали перевіряти його покази, то якраз оцей елемент, що я вказую, що покази як його брата і тих громадян, з якими вони зловживали спиртні напої, не співпадали друг з другом, путалися, що, скажімо так, ми вимушені були приділити цій роботі більше часу. От бачите, майже тиждень ми перший раз звернули на цю людину на другий день після злочину, і поки по крупинкам перевіряли покази кожної особи, і вже на кінець тижня ми могли більш-менш підійти до того, що ця людина може бути причетна до цього злочину. Слід відмітити, що, скажімо так, остаточною краплею переконання в тому, що ця особа причетна до цього злочину, це була робота експертів нашого науково-дослідного експертного підрозділу, де ми, відібравши взірці для проведення експертного дослідження слідів пальців рук даної особи, і вони підтвердили про те, що сліди, скажімо так, кроваві, як вони називаються, залишені на посуді в приміщенні потерпілої, залишені цією особою. Дана особа була затримана в порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу. І, скажімо так, вже після затримання він заперечив причетність до цього злочину, казав, що він не причетний, що це помилка правоохоронних органів і тому подібне. Но вже після того, як він був доставлений в суд, і судом було обрано міра запобіжного заходу арешт, і при етапуванні його в ізолятор тимчасового тримання, даний громадянин працівникам, які його етапують, зізнався, сказав, що я хочу зізнатися, що я вчиняв цей злочин. На даний момент тривають всі необхідні слідчі дії, експертизи.
В єдиний реєстр внесено стаття 115 частина 1, але з самого початку при огляді трупа, при огляді місця події виникло питання щодо вчинення цим, скажімо, злочинцем зґвалтування потерпілої. Проте говорити кінцево про ці речі ми зможемо тільки після закінчення ряду експертиз судово-медичних, криміналістичних. Якщо буде доведено експертизами і іншими слідчими діями, що він вчинив зґвалтування потерпілої, то кваліфікація буде змінена на частину 2 статті 115. Ну і, само собою, що буде тягнути за собою збільшення термінів ув'язнення. Якщо ми говоримо про частину першу, це від 7 до 15 років позбавлення волі, то вже друга частина статті 115, це де кваліфіковані ознаки, в тому числі і зґвалтування, значить, позбавлення волі від 10 до 15 років або пожиттєве позбавлення волі. Даний громадянин раніше не притягувався до кримінальної відповідальності, хоча, скажімо, ми в процесі роботи попереднього слідства будемо з'ясовувати його причетність до подібних злочинів на території нашої області.